The bow was said to be carried by Auriel himself into battle against the forces of Lorkhan in ancient and mythic times. Its craftsmanship has no equal anywhere within Tamriel, and possibly beyond. The bow draws its power from Aetherius itself, channeling it through the sun. Therefore, when an arrow is loosed from the bow, it produces a magical effect very similar to being burned by fire. That's actually only a fraction of its potential. With sun-hallowed arrows, you would be able to produce a much more spectacular effect, causing bursts of sunlight to envelop your foes. The sunbursts would certainly hurt anything, but is especially devastating to the undead. Well, using an arrow with the bow that's been dipped in blood may cause it to function differently, corrupting its purpose. That's, of course, if you're foolish enough to try it. I can actually assist you in that regard. If you were to bring me some good quality elven arrows, I could imbue them with the proper incantations and rituals. Absolutely. I can only do 20 at a time, so if you want the rest of your arrows blessed, let me know.
Тікс, день вам добрий. Сьогодні у нас 15-й епізод, який, напевно, вже буде заключеним епізодом, пов'язаним з сюжетними завданнями по доповненню Dawnguard зі Skyrim. А нашого чувака, який читав сувій, зараз дрючить. Як бачите, він там типу читає сувій. Коротше кажучи, зі Страном я зараз розмовляти не буду. Як я й казав, я повернувся в Форт Dawnguard, і саме звідси я розпочинаю. Але, можливо, я там на початку епізоду зробив якусь додаткову вставку. Все це включно з тим, що я зараз буду самостійно прокачувати свій лук новий. Пов'язано з тим, що <clears throat> коротше кажучи, якщо я так напряму попрусь фігачити лорда Харкана, чи як його там звати, епізод, скоріш за все, буде десь хвилин 15, а мені не хочеться, щоб він був настільки короткий. Тому я зараз спеціально отут от прямо отак от візьму, одягнусь в свою офігенну броню для крафта, натягну на себе все, навіть те, що тільки підвищує алхімію.
Так, ну що ж, все начебто. Де там активні ефекти? Так, 4 на підсилення виготовлення речей і прокачку їхню. І видую зілля, яке у мене має бути на руках. Так, Fortify, Potion, от. 178%. Напевно, це воно. Можливо, це одне із слабших, бо я вже не пам'ятаю, яке воно там було. Виготовляємо, чудово. Оце от теж можна, до речі, підсилити, чому б і ні. І це можна, чому б і ні. І це можна, чому б і ні. Чудово. А ну, ефект ще від зілля діє. Так, ще діє. І тепер у мене є прокачаний лук. А стріли я так, як казав, я виготовив. Напевно, якраз цей момент я вставив на початок відео. Подивитись на стріли вже в процесі під час битви. А лук тепер у мене видає аж цілих 933 пошкодження з цими стрілами. Сам лук дає 917 пошкоджень. Це аж на майже 76 пошкоджень менше, ніж драконячий лук. І на 100 пошкоджень менше, ніж зачарований арбалет. Те, що там написано 101 пошкодження, насправді то 1010 пошкоджень. Походу, цифри не влазять. Або щось з грою сталося, і то справді 101 пошкодження. Не знаю. Ну, якщо так подивитись, воно там начебто нехило додає в пошкодження. Коротше кажучи, зараз наша задача втикнути із рану в пику свій лук, сказати, що ми кльові, і нам треба люди, щоб надерти
Good day, friend. Keeping well?
The bow.
дупу Харкону.
You have Auriel's bow.
Чувак, нам треба твоя допомога.
I heard it Indeed. The day hasn't been won while Harkon still walks Tamriel. But what of Serana? Can she be trusted to lift a blade against her own kind, her own family?
Чувак, не бійся про Сирану, вона там всіх вздрючить.
I suppose that's as much as I can hope for. Let me address the Dawnguard and then we'll be off. The men deserve to know that we finally gained the upper hand. Everyone, gather round. Come on then, we haven't got all day.
Так, сподіваюсь, цей епізод не доведеться перезаписувати, бо в мене тільки що під час розмови із Срана трошки підглючило комп'ютер. Можливо, це ознака того, що відео трошки пошматувало. Мені не хочеться, щоб цього траплялось. І здається, тут не вистачає ще одної ельфійки, яка зараз отут от повільно вийде. Як минулого разу це у мене було. Доведеться почекати її. Де її там таскає. Ну. Де вона? Де ця дурепа? Бачите, я був правий.
For too long, we've allowed these vampires to poison the night and kill our people. Now, we finally have the means. This is the time. Kill the abominations! This
Crossbow bolt between the eyes for me!
The prophecy is no more.
Send the troll after them.
<laughs> Виглядало так, наче чувак прикусив собі язика.
It's time. I knew it would come to this one day. I knew. And no one believed.
Ну все. Усьо. Погнали, коротше, в замок Харкона. Йому надеремо дупу і його людям. Сподіваюсь, на цей раз все в мене пройде гладко в тому плані, що, коротше, минулого разу в замку Харкона 4 рази доводилось все починати спочатку. Перший раз я прикінчив своїх напарників, другий раз мене прикінчили маги, які там стоять і паляють цепною блискавкою направо і наліво. Це трошки діє на нерви. Так. А мені поки що доведеться сподіватись, що у мене з записом все в порядку йде. Вирізати подорож, напевно, не буду. Епізод буде десь хвилин 25, скоріш за все. Навіть при найкращих розрахунках. Так, і по ходу нагадаю знов таки, що... Так, погнали. Нагадаю, що, скоріш за все, після цього епізоду буде затища в плані Skyrim на деякий час. Наступного тижня, в п'ятницю-суботу, скоріш за все, ніяких відео не буде взагалі. Я поки що буду думати, з чим там можна замінити на деякий час Skyrim. Роблю я це, як я вже повторював кілька разів в попередніх епізодах, тільки заради того, щоб у мене знову з'явилось бажання грати в цю гру, бо поки що Мене якось і не тяне сюди знову в цей світ, і, в принципі, якось і не відвертає від нього. Тобто, начебто нічого негативних емоцій немає, але і позитивний теж я, в принципі, особливо не отримую. Коротше кажучи, будемо дивитись пізніше. Поки що мені варто сподіватися, що глюків тут ніяких не буде. Так, ну день, чудово. Тут зараз ті вампіри, які повилазять, вони будуть слабкими. Тримай, гаргулія. Тримай. Так, ці стріли добре працюють тільки проти нежиті, а гаргулії у нас нежиттю не є. О боже, що воно таке вибухає? Так, тут тінегрив якогось біса приперся. І мені треба обережніше бути, щоб Ісрана не прикінчити. Так, ну я думаю, там чуваки з тим вампіром розберуться. І гаргулії теж якось потихеньку. У Ісрана прикольна аура, теж таку хочу. О боже. Нам тільки дракона не вистачало. А, це дурний вір. Дурний вір зник. Так, хай йому грець. Де тут, хто тут? Так, цього прикінчив, залишилась гаргулія. Помри. І залишився ще один вампір. Помри. Фух, так, чудово. Тепер про всяк випадок я перевірю трупи. І раз тут вже з'явився наш дурневір, і по якому я випадково пальнув, і він зник. Точно так само, як з'явився, то я, напевно, скористаюсь моментом і знову його викличу, щоб завчити ще одне слово. Так, чия це купа? А, це собака. Собак не шкода. А дурневіра я, до речі, не впізнав при сонячному світлі.
Так. Ну що ж, начебто нікого із Dawnguard тут не прифігачило. Мені, в принципі, на них начхати. Але раз на те пішло, то бажано, щоб тут обійшлось без жертв з нашої сторони. Було б непогано. Так, начебто це всі тут, більше нікого нема. А Тінегриф тут, до речі, стоїть з тих часів, ще коли я в Soul Carim відправлявся. Після того, як я Арвака собі дістав, він, коротше кажучи, за мною не ходить. Так, що я хотів? А, крикнути дурний вір в небо. Де ти там? От.
I can feel my strength returning each time I am set free from that prison. Hear now the second word of soul tearing. Vaz, meaning to tear your enemy's soul from its living vessel.
It's so bright out here. I don't know how you stand it.
І нове слово. І, до речі, здається, дурний вір. У нього з кожним разом все менше він схожий на якийсь розкладаючусь купу лайна. Так. Крик, який він мені там дав. Drain, ні, не Drain. Soul Tear. От воно. Достатньо швидко перезаряджається, всього лише 5 секунд. Так і тяне спробувати, але я знаю, що це, скоріш за все, закінчиться погано для моїх напарників, які тут зі мною поперлись. Тому я не буду цього робити. До речі кажучи, я не пам'ятаю, я, здається... Так, я начебто брав в випадку з моїми компаньйонами, я взяв це, як його називають. Активний ефект, який начебто зараз треба, як тільки зайду всередину, глянути, який, типу, дає мені можливість, щоб я не наносив пошкодження своїм напарникам і своїм союзникам. Але я так дивлюсь, що він якось не працює, бо раз я вже один раз примудрився людей з Dawnguard прикінчити, то це означає, чи то вони не врахуються за моїх союзників, чи то в мене цього ефекту попросту немає. Зараз подивимось. В всякому випадку тут нас чекає десь 6 чи 7 вампірів, а може 5. І один вампір-ідіот, а також Харка. Ну, до цього зараз ми повернемось, як тільки гра завантажиться. Давай вже, вантажся тут. Залишились понти вже. Я хочу вже відповсти від свого мікрофону. Так, чудово. Тепер дивимося. Активні ефекти. Lower Inside, не то. Це знизу.
Силу репоз, Стідстоун. Здається. Так, здається, у мене цього активного ефекту нема. Жаль, можливо, він тут би знадобився. О, почалось. Отой от маг паляє зараз довбаною цепною блискавкою. Зараз би його там прикінчити. Але поки що прикінчу тих, хто тут стоїть. Треба сподіватися, що той маг не буде сюди паляти. Так. Чуваки, відійдіть в сторону. Бо це для вас погано завершиться. Блін, так і знав. Ех, ладно. Дубль 2 зараз буде. Так, з дубль 2. На цей раз треба винести по-швидкому тих довбаних вампірів, які там стирчать на балконах. Тільки для початку кількох вампірів тут треба підфігачити. Ти вампір? Ану, тримай. Так, лови. І песик. І останній вампір отам от. Тримай ще раз. Не влучив. Чудово, ще є кілька вампірів. Начебто все поки що без жертв іде. Нінгальмо. Це отой чувак, який двері відчиняв нам. Він начебто добреньким був. Помри, чувак. Так, залишилось ще два вампіри десь. Так, треба буде не забути їх очистити і забрати у них. Так, оце от ти от, так? Чудово.
Дивно на тобі, вампір, виглядає ця броня. Когось воскресили. Зараз треба, як я сказав, зараз зберу всі свої стріли, заодно перевірю, чи не прикінчили тут. Ух ти, я вкрав зілля. Це ще й за грабіж вважається. Коротше, забираю свої довбані стріли, перевіряю, щоб тут нікого з Dawnguard не прикінчили. Чисто так, для галочки. І, напевно, це всі. Я знаю, що тут ще один вампір є. Зараз ми йому дупу наб'ємо. Чи пику, вірніше, наб'ємо. От він тут стоїть. Де ти? От ти. Нікчемний лучник. От останній вампір. Нордичний лук. Виглядає кльово, майже так же, як і лук Ауріла. Навіть трохи кльовіше. Місце є, загребу. Потім подивлюсь, може зроблю з нього щось покраще. Так. Ну що, так, нам треба через двері пройти. Це кудою? Сюдою. Потякати мені з цим, як його там звуть, лордом Харканом, чи ну його в баню, того лорда Харкана. Потякати чи в баню? Потякати чи в баню? Минулого разу це було в баню, ви цього не бачили. Він трошки засмутився. Можна було б і потякати. Але персонаж у нас якусь фігню там несе, так що в баню лорда Харкана. Не буду з ним потякати. Здоров, Харкан.
I see you still favor keeping a pet.
You know why we're here.
Of course I do. You disappoint me, Serana. You've taken everything I provided for you and thrown it all away for this pathetic being.
Здохне він з одного пострілу. Я хочу на горгулью забратися. Минулого разу в мене це вийшло.
Provided for me? Are you insane? You've destroyed our family. You've killed other vampires all over some prophecy that we barely understand. No more.
Не виходить.
I'm done with you. You will not touch him.
Минулого разу я забрався на голову цій гаргулії.
So, I see this dragon has fangs.
О.
Your voice drips with the venom of your mother's influence. How alike you've become.
No. Because unlike her, I'm not afraid of you. Not anymore.
And you.
Це ти типу до мене? <laughs> А боже, це виглядає тупо.
It appears I have you to thank for turning my daughter against me. I knew it was only a matter of time before she'd return with hatred in her heart.
Чувак, ти в курсах, що мені з такої позиції легко тобі в пику влучити? Її злість з'явилась через твою тупість.
A small price to pay for the betterment of our kind.
І мені начхать.
Little patience for talk. Good. Let's end this.
Змазав. Чудово, отам от і стій. Змазав. Ну я от взагалі кльовий. Ладно, раз на те пішло, вийдемо на пряму конфронтацію. Отак от, з одного пострілу ти у нас помираєш.
It ends here.
Серана, не фігач ти по ньому, він вже давно здох.
That'll teach you.
Your own father.
Зараз загребемо з нього все, що випало. Забираємо, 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 забираємо. Фігня. Фігня, фігня, фігня. Непогано так. Ну, у мене таких уже купа. Забираємо. Бувай.
Well, now that's done.
Ну, що тепер будеш робити?
Not sure. I'll probably stay with the Dawnguard for as long as they'll let me. They're respectable fighters, and I think they see the benefits of having a vampire on their side now. Of course, if you've got any more adventures planned.
Коротше, можеш поки що зі мною прогулятися, але наступного разу, коли я продовжу цим персонажем гратись, я викину тебе з своєї партії.
That's what I wanted to hear.
Бувай.
So, the beast. It's over. He's dead. And the prophecy dies with him. I suppose this is difficult for you.
I think my father really died a long time ago. This was just the end of something else. I did what needed to be done. Nothing more.
I think perhaps. I think you did more than that. You have my thanks.
Ну що ж, на оцій от дурнуватій ноті я кажу вам бувайте, зустрінемось чорт зна коли, а з цим проходженням сюжетних завдань по Dawnguard я вже завершаю. Далі, напевно, підуть якісь додаткові квести, якщо я про них згадаю. І як я вже 100-500 разів казав, наступного тижня ніяких відео, скоріш за все, не буде в п'ятницю-суботу, і Skyrim тимчасово зникає з ефіру, поки в мене не з'явиться бажання знову в нього пограти. Отже, бувайте. До наступної зустрічі.